Сайт Purpleport – це чудовий інструмент для пошуку фотографів у всьому світі. Особливо багато фотографів тут в Сполучених Штатах, Британії та Нідерландах. Зареєструватися на цьому сайті дуже просто. Натискаємо Join Now, вводимо ваш імейл, придумуємо пароль, обираємо, хто ви, нас цікавить модель, наприклад. Натискаємо «Я не робот» і натискаємо Join. Далі заповнюємо всю необхідну інформацію, яку вимагає сайт. Завантажуємо свої фотографії. Потім сайт перевіряє ваш профіль і верифікує. Далі ви вже можете працювати на цьому сайті. На сайті бачимо головний екран, і ви можете знайти тут свій профіль, натиснувши на своє ім'я. Натискаємо, бачимо наш профіль. Тут можемо редагувати, тут також можемо редагувати інформацію. Ваші стилі, наприклад, тут можемо працювати з календарем. До календаря повернемося пізніше. Далі, як додавати фотографії у ваш профіль, натискаємо тут «Завантажити фотографії».
Загрузить фотографию.
Натискаємо. Вибираємо фотографію та завантажуємо її. Тут не обов'язково заповнювати, тут в принципі теж, але обов'язково відзначити, який це контент. Далі зберігаємо зміни. Далі, як ми можемо змінити головне фото? Наводимо курсор на фотографію, яку хочемо використати як аватар, і натискаємо «Використати як аватар». Отже, де можна знайти фотографів? Натискаємо на пошук вгорі екрана. Вибираємо, кого ми шукаємо. Фотографи. Далі обираємо радіус пошуку. Обираємо локацію. У нас тут Прага, наприклад. І тут знаходяться фотографи. Далі можемо натиснути на фотографа, подивитися його профіль, в яких стилях він знімає.
Можемо побачити його календар і можемо йому написати, натиснувши на конвертик. Пишемо тему повідомлення і саме повідомлення, а потім відправляємо. Відповіді на повідомлення можна знайти, натиснувши вгорі на конвертик.
Вверху на
Конверт. У цій частині будуть отримані, надіслані та видалені повідомлення. І тут ще є папки. Як додавати повідомлення до папки? Відкриваємо повідомлення. І в самому низу ми побачимо «Перемістити в папку». Натискаємо на нього, і в цій папці у нас будуть такі повідомлення, які ми туди відправили. Також тут є можливість написати повідомлення за замовчуванням. Ми натискаємо вгорі, вибираємо Manage Message Templates.
Мы нажимаем вверху.
Пишемо тему і текст повідомлення, яке ми зможемо відправляти потім за замовчуванням.
Могут отправлять потом по умолчанию.
Наприклад,
Например,
напишемо, зберігаємо таке повідомлення і вже відкривши переписку з фотографом.
и уже открыв переписку с фотографом,
Ми можемо вибрати повідомлення за замовчуванням, і воно вставляється тут і надсилається. Таким чином працюють повідомлення. Далі, як можна заблокувати фотографа? Натискаємо на його ім'я. Відкриваємо його профіль, і тут в самому кінці ми побачимо «Заблокувати фотографа». Вибираємо, від чого ми хочемо його заблокувати, наприклад, щоб він не міг нам писати. І зберігаємо. Далі, як можна знайти кастинги? Вгорі екрана обираємо кастинги. Обираємо, кого ми шукаємо, вірніше, кого шукає кастинг. І натискаємо, наприклад, радіус пошуку. Також можемо відзначити Кастинги оплачуються, якщо ми їх шукаємо. І тут, якщо вони будуть, ви зможете знайти кастинги. Далі. Ми можемо зайти на ваш профіль і можемо попрацювати з календарем. Натискаємо на дату, яка нам потрібна, і можемо, наприклад, відзначити, що ви недоступні в цей день. Або можемо додати, що у нас зйомка, вказуємо, о котрій годині, можна зазначити, з ким у вас буде зйомка, з Purple Pork, і додаємо зйомку у ваш календар.
Ваш календарь отображается.
Вона відображатиметься тут.